Привет, привет. Я сделал вот это. Я сделал топ-1 Венус. Ну, с мира. Ра, ра, тро, того, топ-1 мира. Ра, ра. Топ-1 мира. Равенус просто. 2 мільйони на шостій карті. Соло просто, соло. Ах. Просто всіх розмотав. Просто соло. Я соло все зробив. Соло, соло. Я соло, пацани. Просто я соло. Я вам покажу інвентар. Просто соло. Пацаны, это легчайшее. Это уф, уф, ях, пах, пах, пах. Yeah, boy. Yeah, boy. Это топ-1 на шестой карте просто. Это ух, my god. Это топ-1 мира. Просто я топ-1 мира життя винесу. Що, ми біжимо на выход. Ми все залутали. Ми біжимо вже на выход. Дивіться, як я медленно бігаю, пацани, просто. Так медленно бігаю. От дивіться, отак. От стільки два ляма, два ляма. Як у мій просто рекорд був 1 лям 90 тисяч. А вже 2 ляма 100 тисяч. Хто поб'є мій рекорд, то вы молодцы, что побили мой рекорд. Ну, я и ваш рекорд буду побью. Я побью рекорд ваш. І знову ж стану топ-1. Пацани, просто. Я топ-1, шостої карти. Ну просто дві. У мене викладка. 2 ляма 100 тисяч 59 тисяч. І топ-1 просто є. Я король шостої карти. Та по п'ятому віну. Вы, пацаны, хорош, хорош. Пацаны, просто я Н просто еба.